Росія після відступу з Херсона використовує елітні повітряно-десантні підрозділи в боях під Соледаром. Про це в свіжому звіті від дванадцятого січня повідомляє військова розвідка Міністерства Великої Британії, зокрема підрозділи елітної сімдесят шостої гвардійської десантно-штурмової дивізії Збройних сил Російської Федерації. Також ми чули, зокрема, заяви і від нашого Генштабу щодо того, що там в Соледарі воюють вагнерівці. От про тактику цих боїв і в цій точці, і загалом по цьому напрямку будемо говорити з Максимом Бутоліним, це старший сержант танкового батальйону п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Пане Максиме, добрий день, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
От враховуючи те, що Росія кинула на схід України, от Бахмутський напрямок, Соледар, елітні підрозділи свої, вагнерівців, професійних убивців, я на цьому наголошую щоразу, що це, це професійні вбивці, які для цього туди йдуть. Яко, яку тактику використовує ворог зараз? І наскільки вона відрізняється від того, що, приміром, було ще місяць назад в тому ж Бахмуті?
Е, ну, зважаючи на те, що, в принципі, е, мабуть, е, сили вагнерівців е, все ж таки гарно е, вже прорідили ми. Ось, е, в принципі, тактика е, змінюється, тому що немає е, таких е, великих атак великими силами. Тобто всі йдуть, е, загалом зараз використовується тактика малих груп. Крім того, тактика застосовуються якісь такі військові хитрощі, тому що спочатку йде е, якась група таких, скажімо, не самих елітних вагнерівців, ось, які, е, в принципі, вскривають е, наші вогневі е, всі засоби, і тоді вже йдуть е, ті групи вагнерівців, які вже е, підготовані, які вже чітко вже знають, ви, побачили, виявили наші вогневі засоби і, в принципі, намагаються їх е, подавити. І таким самим чином вони стараються зробити швидкий підскок для того, щоб зменшити відстань між атакуючою стороною і обороняючоюся, для того, щоб ми не змогли застосувати нашу артилерію.
Угу. Вибачте за таке делікатне питання, а вони трупи свої забирають? Бо я пам'ятаю от ці бої, наприклад, які були там влітку, Херсон, наприклад, під Херсоном, то вони тіла кидали на полі бою. Як тут?
В даному випадку, і в принципі, як і раніше, не є прерогативою евакуація поранених і загиблих з поля бою, вони їх лишають. При змозі, звозі, звичайно, забирають, ось, але е, дуже багато тіл залишилося на полі.
Скажіть тоді, будь ласка, от попередній спікер Олександр Демченко, це журналіст Донбас Реалії, нам пояснив, в принципі, чому не можемо ми говорити там конкретно про ситуацію в Соледарі, тому що вона постійно міняється. Але, на вашу думку, навіщо російським пропагандистам, російському військовому командуванню, окупантам, навіщо їм оці вкиди інформаційні про те, що вони взяли Соледар, коли це не так далеко?
Ну, бачите, ми ж, в принципі, знаємо, обізнані в тому, що Бахмут мали подарувати вже кілька разів там на якісь терміни. Останній термін – це на Новий рік. Мали подарувати Бахмут Путіну. Нічого не вийшло. Бачимо, всі розбилися, всі сили їхні розбилися об фортецю Бахмут. Тому, в принципі, виявилось так, що наша оборона прогнулася в іншому місці, тому всі сили були перекинуті туди. Ось, і ну, потрібно засвітити хоч якусь перемогу, хоч десь мусить бути якась перемога, а не тільки брехня одна. Для, просто для збільшення якогось, не знаю, морального стану військовослужбовців, де для збільшення набору в той самий Вагнер, вони ж е, вже декларували, що їм потрібно двадцять п'ять-тридцять тисяч, тому що десь, мабуть, попередні двадцять п'ять-тридцять тисяч десь ділись. Ось, в принципі, мабуть, чисто тому, що потрібна якась, от якась така е, толчок якийсь, не знаю, моральний.
Десь ділись. На, кон- на концерт Кобзона пішли, де, де ми, ми знаємо, де вони ділись. Е, скажіть, будь ласка, ще один е, щодо одного фейку, який вкидають, зокрема, і цей Пригожин, головний вагнерівець, щодо оточення в Соледарі, оточення наших військових. Це спростувала, я маю на цьому наголосити, прес-служба сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади, яка боронить Соледар, вона спростувала це оточення. Але, на вашу думку, наскільки реальна загроза подібного розвитку сценарію, розвитку подібного сценарію? Ось так.
Я, я вважаю, що в принципі ситуацію з оточенням відкидати не можна. Ось, ви ж, ми ж розуміємо, що кожна військова операція, кожна бойова дія – це така як партія на шахівниці. По оби, по обидві сторони сидять два тактика, ось, які, в принципі, хто застосує ефективнішу тактику і стратегію, той, в принципі, і виграє. виграє. От, я, ви ж знаєте, наші тактики, пан Залужний, там, пан Сирський, я думаю, що е, їхні розроблені ними операції, мабуть, будуть вивчати все-таки у підручниках, там, у Вестпойнті, у Сандхерсті. То я думаю, е, що на, наші тактики переграють тактику противника, наш дух сильніший, ми на своїй землі, воно нас підтримує.
Так. Я в цьому теж абсолютно переконана, і ми не раз бачили це. Але ем, от я це запитання в, в розрізі Соледара ставлю кожному спікеру, бо ну, от мені важливо почути цю думку. От як ви вважаєте, навіщо е, росіянам Соледар? Ваша думка?
Моя, я, я взагалі не розумію, чисто в тактичному плані Соледар е, майже нічого не дає. Е, єдине, єдине, що він може створити, це два, е, на дві інші ділянки фронту. Ось, на Бахмут воно взагалі, в принципі, не впливає, тому що ситуація в Бахмуті якось вона вирівнялась, скажімо, скажімо так.
Угу.
Ось.
А як ви вважаєте, може бути активізація в Бахмуті?
Немає, немає такої катастрофічної тактичної переваги.
Ну, знову ж таки, як, якась тактика, щоб розтягнути наші сили і знову піти на Бахмут? Чи в них для цього немає сил і ресурсів?
Я, я впевнений, що в них ресурси вже закінчені, тим, тим паче, що кіль, велику кількість ресурсів перекинули на Кремінну, на оборону, скоріше за все. Ось. А в нас є резерви, оборона ешелонована, в принципі, ну, не, вона не становить ніякої такої загрози критичної.
Важливо нам було це почути. Я е, дуже прошу, щоб ви себе берегли, кожен з наших захисників і захисниць, щоб ви е, е, всі міцно трималися, але й берегли себе. Ми вас дуже-дуже чекаємо з перемогою і дуже вдячні за те, що ви для всіх нас робите. Максим Бутолін, старший сержант танкового батальйону п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Ми говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку, зокрема в Соледарі.